Так, зараз покажу вам, як робити добру реставрацію. Е, маємо ми два ричаги. Щось від скудо. Шарові вже відходили, ну тобто стукають. Зараз ми їх відреставруємо. Так, старий пильник відразу в мусорник, тому що якщо шарова, ну, вийшла з ладу, тим більше там ось видно, воно все болото, значить в першу чергу це через нього. Так. Ну що, зараз відкриваємо, знімаємо кришку. Дивимося, що всередині. Це аналогічно. Цей навіть трохи кращому стані тут. Ну, смазка теж вона вже ніяка, але хоча б нема болота. Так, переходимо до токарного станка. Ось так. Так, їдемо далі.
Ось, це зараз ми відкрили. Це наш пальчик, який будемо реставрувати. Е, ця втулка буде робитись нова. Ну, це буде робитись цільна втулка. Ця чомусь складається з двох частин. Так виробники роблять, буває і так роблять. Це цільна втулка. Теж на пальцю. Це все чистим. Е, і міряємо шарик. Якщо шарик е, не має раковин і ідеально круглий, то його шліфується, полірується. Якщо шарик має раковини, або він вже не круглий, тобто сферичний, або ще якісь дефекти, е, його, ну, точиться до круглого розміру. Ну, до, до ідеалу. Їдемо далі. Так, ось про що я говорив. Один палець відполірували. Е, він тримає розмір. Тобто він рівний, круглий. Так, чекай на ось. Ну, по колу, коротше, він, він рівний. В межах там сотки це норма. Інший палець. От, двадцять чотири і дев'ять.
О, де ж ти? Десь була яма, вже не видно. На камеру вже добрий став. <laughs> Ось, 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 просідає. Ось проскакує навіть сімдесят. Ну от, вісімдесят п'ять, от, от, оцей просівший розмір. Тобто він має вже виробітку. Ну, по ньому і по, по чіткості видно, що він має такі маленькі раковини. Його будемо проточувати. Так, ось пальчик в порядку. Тримає розмір по колу. Ну, ой, чекай, не зловив. Ось. Все, це означає, що він круглий, ідеальна сфера. Відполірована. Такий пальчик буде ходити. Так, далі точимо сухарі на них. Готова втулка. Зараз ми її ось сюди. Йдемо до пресу.
Так, далі ставимо ось це. Для того, щоб пильник не, не, про, не провалився вниз, бо тут така проточка є, тобто, щоб. Так, далі. Мастило. Є, потім беремо хороший пильник.
Це і то саме. Все, ідеально. Так, ось наша завальцовка. Так, її треба трошки підкрашую, щоб воно не ржавіло тут. Ось так. Зараз підсохне, пакуємо і відправляємо назад. Ось така реставрація вийшла. Робіть гарно.